Життя на фермі – це монотонність і спокій, але іноді все змінюється назавжди. Привіт, мене звати Катерина, мені сімдесят чотири роки. Більшу частину свого життя я провела у нашому невеличкому господарстві під Львовом разом із чоловіком Віктором. Ми тут одружилися, ростили тварин, переживали посухи й бурі, тримали все в порядку власними силами. Та з роками моє тіло стало втомленим, а сили обмеженими. Чоловік, хоч і впертий, вже не міг так само, як колись, носити сіно чи ганяти корів. Тоді він і запропонував найняти молодих працівників, аби полегшити навантаження. Я ніколи не думала, що ця ідея так сильно вплине на моє життя. Минулого місяця до нашої ферми приїхали троє молодих хлопців із Африки. Вони були високі, сильні, з темною шкірою, яка блищала на сонці, і в їхніх рухах відчувалася звичка до важкої праці. Мій чоловік прийняв їх ніби синів, радів, що нарешті матиме надійну підтримку. Ми поселили їх у старенькій хатині біля стайні, з дерев'яними ліжками і простим опаленням. З першого ранку вони почали працювати з такою енергією, що навіть Віктор був вражений. Я готувала сніданок і час від часу дивилася у вікно на цих молодих чоловіків. Їхні голоси глибокі, а сміх життєрадісний і відрізнявся від звичного нам місцевого. Раніше думала, що з моїм віком бажання давно згасло, але коли бачу, як вони спітнілі й зосереджені працюють, серце ніби починає битися швидше. Того вечора, коли ми лягли спати, чоловік швидко заснув, виснажений, а я довго не могла заснути, прислухаючись до їхнього сміху з маленької хатини біля обійстя. Ці звуки й присутність молодих, сильних чоловіків пробуджували в мені давно забутий вогонь. Я не знала, що цей вогонь може так розгорітися і що життя на фермі зміниться назавжди. Ранок на фермі був тихим, але в повітрі вже відчувався неспокій. Прокинулася рано, як зазвичай, і вийшла на подвір'я збирати яйця у курнику. Сонце вже почало припікати, а повітря було насичене запахом вологого сіна та свіжої землі. За спиною почулися впевнені кроки. Це був той наймолодший з хлопців, якого звали Арон. Він завжди приходив першим за їжею, і я помічала, як його погляди затримуються на мені довше, ніж слід було б. Сьогодні він підійшов до мене з легкою посмішкою і запитав, де можна набрати води. Його українська була ледь чутною, але достатньою, щоб зрозуміти суть. Я вказала на колодязь, і він почав качати воду, напружуючи м'язи на руках і спині. Коли він нахилився, щоб набрати відро, наші руки ненавмисно торкнулися. Це був такий короткий дотик, але мене пронизала хвиля, від якої перехопило подих. Серце почало битися швидше, і я відвела погляд.
Поки я стояла там, на подвір'ї, Віктор був зайнятий своїми справами, ні про що не підозрюючи. Він розповідав, як добре, що нарешті є молоді руки, що можуть допомогти йому впоратися з усім. Я слухала його, але думки мої були далеко, у тому погляді Арона, у тому випадковому дотику, в тому несподіваному бажанні, яке так давно не турбувало моє серце. Того вечора, коли чоловік ліг спати, я знову прислухалася до сміху, що линув із маленької хатини. Ці голоси були наповнені молодістю, силою, життям, яке я колись знала, але яке вже здавалося забутим. Я лежала не в змозі заснути, відчуваючи, як у мені прокидається вогонь, давно загашений роками і буденністю. І я зрозуміла, що вже не зможу бути колишньою. Цей вогонь, ця пристрасть, яка запалюється в моєму серці, змінить усе. Дні на нашій фермі почали набирати нового, несподіваного ритму, і я відчувала, як життя навколо змінюється, а разом із ним і я сама. Після того, як ми прийняли молодих працівників, робота стала легшою для Віктора, і він навіть почав частіше відвідувати село, щоб купити необхідне чи просто поспілкуватися з сусідами. Його обличчя здавалося менш втомленим, а крок – більш впевненим. Я ж залишалася вдома, готувала їжу для хлопців, готувала хліб і страви, які б задовольнили їхні великі апетити після важкої праці. Вони приходили за їжею з вдячними усмішками, ввічливі і тактовні, але в їхніх очах ховалося щось більше, ніж просто повага. Особливо мене зачіпав Арон, наймолодший із них. Він не говорив багато, його українська була ледь чутна, але його погляди говорили більше, ніж слова. Кожен раз, коли я передавала йому тарілку чи наливала води, він дивився на мене так, що у моєму серці щось стискалося від несподіваного трепету. Одного разу він повільно вимовив «Дякую, пані», і в його голосі було щось таке ніжне й особисте, що я відчула себе молодою дівчиною, яка вперше закохується. Це збентеження не залишало мене й у повсякденних справах. Коли він просив допомогти з водою чи просто проходив поруч, я помічала, як мої руки тремтять, а серце б'ється швидше. Я боялася, що Віктор помітить щось, але він був зайнятий своїми думками й турботами і не звертав уваги на мою поведінку. Ця нова напруга в повітрі, цей невидимий зв'язок між мною і молодим працівником став моїм таємним вогнем, таким, що грів мене вночі, коли чоловік спокійно спав поруч. Я чула їхній гучний молодий сміх, що долинав із хатини біля стайні, і він здавався мені закликом до життя, яке я ще могла мати, і я знала, це життя вже не буде таким, як раніше. Того дня сонце піднімалося над нашою фермою, обіцяючи спекотний і важкий день, але всередині мене вже горіло полум'я, якого я ніколи не відчувала раніше.
Я була зайнята у курнику, акуратно збираючи свіже яйце за яйцем. Повітря пахло свіжістю ранку, а легкий вітерець колихав листя на деревах. Раптом позаду почулися впевнені кроки. Це був Арон. Він, як завжди, прийшов першим, несучи у руках порожнє відро. Його темна шкіра блищала від ранкової роси, а м'язи на руках і плечах напружувалися з кожним рухом. Він звернувся до мене тихим, трохи незграбним голосом. «Пані, вода?» Я кивнула, показуючи на колодязь, але не могла приховати своєї нервовості. Коли він нахилився, щоб наповнити відро, наші руки торкнулися, легкий дотик, але для мене це було наче електричний розряд. Серце забилося швидше, і я відвела погляд, відчуваючи, як щоки палають від сорому. Віктор у цей час був зайнятий у загоні, не помічаючи нічого підозрілого. Він говорив про те, як добре, що нарешті є допомога і що хлопці працюють, наче десятеро чоловіків. Я слухала, але думки мої були зовсім не там. Вони літали десь поруч із Ароновим поглядом і дотиком. Увечері, коли Віктор заснув, я сиділа біля вікна, прислухаючись до веселого сміху хлопців у їхній хатині. Їхні голоси були наповнені життям і молодістю, що так контрастувало з моїм спокійним і тихим віком. Я лежала у ліжку, не в змозі заснути, відчуваючи, як у мені пробуджується щось нове, вогонь, який я думала, що давно згас, і я знала, що ця тиша і спокій, що панували роками, тепер зміняться назавжди. Перші дні після приїзду хлопців змінили наше життя на фермі більше, ніж я могла собі уявити. Пам'ятаю, як одного ранку я готувала сніданок у кухні, пшеничний хліб, кава, смачна юшка, щоб вистачило всім. Через вікно я бачила, як Арон і його товариші працюють у дворі. Вони легко переносили важкі мішки із зерном, лагодили огорожі, випасали корів із такою впевненістю, що навіть мій чоловік, який усе життя займався цим самотужки, не міг не захоплюватися. Їхні голоси, низькі, але щирі, лунали серед поля, наповнюючи простір життям. Мені було складно приховати своє захоплення, коли бачив їхню силу і молодість. Особливо Арон, високий, з широкими плечима і великими руками, які говорили про роки тяжкої праці. Він не розмовляв багато, але його погляди були глибокими, а іноді здавалися такими, що бачать у мені щось більше, ніж просто господиню ферми. Одного разу, коли я подавала йому тарілку з їжею, він подивився на мене так, що я відчула, як щось всередині мене розпалося і одночасно загорілося.
«Дякую, пані», – сказав він тихо, з акцентом, і я відчула раптовий прилив сорому, ніби знову була юною дівчиною, яка вперше відчуває перше кохання. Віктор, зайнятий господарськими справами, не помічав цих дрібниць. Він був щасливий, що нарешті може трохи відпочити, поклавши частину турбот на молоді плечі. Але я знала, в моєму серці починається щось нове, небезпечне і захопливе одночасно, і я не могла уявити, куди мене це заведе. Я ніколи не думала, що у свої сімдесят чотири роки зможу відчути таку бурю емоцій, яка розгорілася в моєму серці. Те, що сталося на фермі, було для мене справжнім шоком і викликом, яких я не очікувала. Коли Арон торкався моїх рук, коли його погляди зупинялися на мені довше, ніж слід, я відчувала, як у мені пробуджується те, про що давно забула – бажання, пристрасть, життя. Я дивилася на свого чоловіка, Віктора, і бачила, як він з кожним днем все більше втомлюється. Його спина стала сутулою, руки менш міцними, а обличчя зморшкуватим і сумним від болю, який він не хотів визнавати. Він все ще намагався триматися, намагаючись виглядати сильним і незламним, але я знала, це вже не той чоловік, який був молодим і бадьорим. Якби я могла повернути час назад, можливо, все було б інакше. Можливо, ми б знайшли спосіб легше розподілити обов'язки, розмовляли б більше про наші почуття і страхи. Але час не повернеш, а моє серце вже не могло ігнорувати той вогонь, який розпалював Арон. Я не знала, як це все закінчиться і чи зможемо ми зберегти те, що маємо, або ж все розлетиться на друзки. З кожним днем я все більше замислювалася над тим, що могло б статися, якби я дозволила собі піти далі. Чи варто було ризикувати всім заради миті щастя? Чи зможу я колись знову заспокоїти цей вогонь у душі? А поки що я жила цим потаємним бажанням, яке не давало мені спокою ні вдень, ні вночі. Пам'ятаю той день, коли все почало набирати несподіваного оберту, і я зрозуміла, що більше нічого не буде колишнім. Було спекотно, повітря важко висіло над фермою, а я, як завжди, готувала обід у кухні. Раптом почувся тихий стук у двері, і я не очікувала, хто це буде. Арон з'явився у порозі. Він не тримав у руках ні відра, ні інструментів. Його сорочка була розстебнута, а тіло блищало від поту, оголюючи могутні плечі і мускулисте тіло. Його погляд був спокійним і водночас палаючим, і коли він тихо промовив «Пані, сама?»
У моїй душі щось здригнулося. Я стояла нерухомо, серце калатало так голосно, ніби хотіло вирватися назовні. Він увійшов без запрошення, повільно закрив двері позаду. Тиша, що опустилася в кімнаті, була настільки глибокою, що я могла почути, як б'ється власне серце. Він наблизився, і я відчула тепло його тіла, яке здавалося непереборним магнітом. Його рука повільно торкнулася моєї щоки, і весь світ навколо зупинився. «Ви – вогонь», – прошепотів він моєю мовою, і це слово, вимовлене з його вуст, було немов заклинання. Я закрила очі, відчуваючи, що всі роки, що пройшли в тиші і самоті, розтанули в цей момент. Я не могла і не хотіла відштовхнути його. Але раптом у коридорі пролунали голоси інших хлопців, і він стримано відійшов, залишивши мене саму з моїми розбурханими почуттями. Цей момент був початком чогось нового, небезпечного і водночас шалено привабливого. Відтоді я знала, моє життя на фермі ніколи вже не буде таким, як раніше. Після того несподіваного вечора тиша в хаті стала ще глибшою, а напруга між нами майже відчутною. Наступного ранку я прокинулася, а сонце вже пекло крізь шибки вікна, заповнюючи кухню золотим світлом. На подвір'ї хлопці працювали, їхні голоси долинали до мене, але я відчувала, що між нами виник невидимий зв'язок, який вже неможливо було ігнорувати. Я несміливо взяла кошик з хлібом і фруктами і рушила до їхньої хатини. Двері були трохи відчинені, і всередині сидів Арон, заточуючи інструмент. Він підвів очі і, побачивши мене, усміхнувся. «Пані, дякую», – промовив він, беручи кошик у свої великі руки. Ми стояли так, дивлячись одне одному в очі, і мовчали. Я відчула, як його рука ненавмисно торкнулася моєї, і цей легкий дотик пройшов крізь мене, наче електричний струм. Він знову тихо сказав: «Ви – вогонь». Моє серце прискорилося, і я відхилилася назад, намагаючись сховатися за кошиком. Але він зробив крок уперед, зупинився на відстані дотику, і його погляд був настільки проникливим, що я не змогла відвести очей. Раптом з-за хати почулися голоси інших хлопців, і Арон відійшов, залишивши мене з тремтінням у всьому тілі. Цей день став початком нового небезпечного розділу в моєму житті. Я знала, що вже не зможу повернутися до звичного спокою. Між нами запалився вогонь, який обіцяє знищити все, що я знала до цього. І попри страх і сумніви, я не могла не бажати цього полум'я. З того моменту все на фермі наче заграло новими барвами, а напруга між мною та Ароном сягнула свого апогею. Кожен його погляд, кожен випадковий дотик ставали для мене немов спалахами блискавки, що розрізають темряву моїх років.
Я відчувала, як тіло, втомлене роками, знову оживає, а серце б'ється так, ніби повернулося до юності. Він ходив по двору з розстебнутою сорочкою. Шкіра блищала від поту, а м'язи грали під нею, викликаючи у мені хвилю спокуси, яку я думала, що забула назавжди. Одного спекотного дня, коли Віктор був у селі, я залишилася сама з Ароном. Ми стояли поруч на ганку, і я відчула, як його рука повільно спускається до моєї. Серце забилося шалено, а розум тремтів між страхом і бажанням. Він прошепотів: «Ви – вогонь, який я не можу загасити». У цей момент я відчула, що наш зв'язок став непереборним. Відтоді кожна зустріч, кожен погляд, кожен дотик ставали для мене іспитом. Я розуміла ризик, розуміла, що граю з вогнем, який може спалити все, що я мала. Проте бажання, що палахтіло в мені, було сильнішим за будь-які заборони. Цей вогонь живив мою душу, робив мене живою і наповненою силою, яку я давно втратила. І я знала, що попереду нас чекає вибір – залишитися у безпеці звичного життя чи кинутися у цей палаючий вир, що обіцяє свободу, але й небезпеку. Наступний день почався з важкої тиші, що нависла над фермою, немов перед грозою, і я відчувала, як моє серце розривається між обов'язком і бажанням. Віктор поїхав до села на кілька днів, залишивши мене саму з хлопцями, і я знала, що це може стати моментом правди. Сидячи у кухні, я відчувала кожен звук – кроки на подвір'ї, шелест листя, навіть власне дихання. Раптом двері відчинилися, і Арон з'явився в порозі, без сорочки, з тілом, що сяяло потом і силою. Його очі горіли тим самим вогнем, який давно палахкотів у мені. Він повільно підійшов, і я не змогла відвести погляду. Рука його торкнулася моєї щоки, і весь світ навколо зник. Наші губи зустрілися в палкому, глибокому поцілунку, що забрав усі мої сумніви і страхи. Я відчувала, як тіло оживає, як душа співає від того, що давно забула, відчуття бути бажаною, живою, справжньою. Але за цим поцілунком стояла ціна – ризик втратити все – довіру чоловіка, спокій ферми, те життя, яке я знала все своє життя. І поки ми стояли там, у тиші кухні, я розуміла, що перший крок зроблений, і назад дороги немає. Ця історія тільки починається, і вогонь, що палає між нами, вже не згасне. Але чи зможемо ми втримати цей секрет, чи зруйнує він усе навколо? Це залишиться загадкою, яку я поки не готова розкрити.